Що ж, розпочинаємо ми огляд карти бойових дій і розпочнемо ми з Луганської області сьогодні, тому що, попри те, що Бахмутський напрямок зараз найгарячіший, саме на Луганському напрямку є досить цікаві події, якщо точніше не на Луганському напрямку, а в Луганській області на, в напрямку Кремінної. Якщо говорити про Кремінну, тут цікава ситуація, тому що, по-перше, за даними Deep State аналітиків, досить близько біля міста Кремінна, от буквально за два кілометри, приблизно, можливо, за три кілометри, наші воїни підійшли уже дуже близько до безпосередньо цієї території, там де ліс. Ось можна побачити в центрі екрану ця приблизно ділянка. І російські військові е, обстрілювали наші підрозділи, які перебували там, з е, своєї броньованої спеціалізованої машини, яка називається «Термінатор». Це на основі танкового шасі така бойова машина російська, яка має два спарених тридцятиміліметрових кулемета, гармати точніше, так, автоматичні, які мають досить велику скорострільність. Також там стоять протитанкові ракетні комплекси, інше озброєння. Досить таки потужна і грізна і серйозна машина, по правді кажучи. Невідомо, чим закінчився там бій, але про що мова? Якщо ось цей російський термінатор, машина, працювала саме в цьому районі по наших військах, це означає, що наші підрозділи вже дуже щільно підійшли до Кремінної. Це означає, що росіянам залишається, звісно, відбивати наші атаки, ну або потім відступати, якщо натиск буде серйозніший. Мова про те, що дійсно Кремінна зараз зовсім не в оточенні українських військ, але з трьох сторін оперативно можуть підступати наші війська, тобто з півдня на схід від села Кузьмине. Також ми розуміємо, що з сторони Зарічного Ямполівки, тобто з заходу від Кремінної, ну і також в районі Червонопопівки, тобто з північного заходу. І от тут на півкільце вже починає потрохи формуватися, однак росіяни, підтягнувши свої резерви, дійсно намагаються Кремінну втримати. І більше того, в районі Білогорівки, на північ від Білогорівки і Шепелівки, ми бачимо, що російські війська на пару сотень метрів розширили свій контроль території. Ми бачимо на мапі Deep State за останню добу, от практично на кілька сотень метрів в районі Сіверського Донця вони от розширили свій невеличкий тут плацдарм. Однак мова про те, що враховуючи, що попередня лінія була досить таки прямолінійною такою, то інколи є такий досвід, що коли з'являється більш така ламана лінія на мапі Deep State, це означає, що відбулось уточнення, яке, а самі дії росіяни могли провести ще раніше свої контрнаступальні в районі Білогорівки. В будь-якому разі, як би там не було, російські війська намагаються контратакувати, вони намагаються втримати ситуацію в районі Кремінної, але якщо брати не на тактичному, а на оперативному рівні, то ситуація з Кремінною нам видається такою, і телеканал Апостроф ТВ з нашими аналітиками спілкується, і саме Deep State аналітики. От разом так видається, що ситуація з Кремінною буде така, що ініціатива буде і далі зберігатись за Україною, і, скоріш за все, Збройні сили України зможуть далі протиснутися до Кремінної, і, скоріш за все, росіяни мають уже якийсь план відходу з Кремінної, хоча б до Рубіжного, можливо, далі. В будь-якому разі, це дуже важлива точка, можливо, в деякому сенсі Кремінна важливіша навіть, ніж був СОЛЕДАР. Чому? Тому що коли українці, українські збройні сили візьмуть Кремінну і Рубіжне, це обов'язково станеться, ми в це не лише віримо, але знаємо, то далі може відбутися те, що називається посипався фронт. Тобто може локально на, в цьому напрямку дійсно посипатись в росіян фронт. Вони можуть там ставити безліч зубів дракона, ось цих бетонних конструкцій, але від сучасної тактики Збройних сил України це росіян не врятує, тому що це все розчищується і проходять наші Збройні сили далі в таких умовах. Тому дійсно росіяни це чудово розуміють, перекидають резерви, перекидають сюди свій БАРС, бойовий армійський резерв страни, як вони його називають. Це, по суті, найманці, яких збирають з усіх регіонів Російської Федерації. По суті, це така розмита П В К, яка формується, ну, такими найманцями всієї території країни ворога. Ну і також ми бачимо, що на Білогорівку також намагаються контрнаступати росіяни, штурмові дії проводити. Однак Білогорівка досі залишається за Збройними силами України. І тут також ми розуміємо, що важливі висоти, і саме ці висоти контролюють Збройні сили України. Якщо говорити про Сватове, тут ситуація без особливих змін, і ми розуміємо, що тут також накопичили російські підрозділи нормально так своїх військ резервів, і це означає, що Сватове в лоб ніхто не збирається брати, адже це більш така прерогатива росіян брати щось в лоб і потім мати величезні тисячі втрат. Ми ж так не діємо, ми бережемо особовий склад, бережемо наших воїнів, солдатів, офіцерів, і тому будемо маневрувати, і Збройні сили України, як показували це на прикладі Харківської області, Херсонської області, вони працюють в маневреній обороні, яка потім переходить до маневрів уже наступальних. Ну і, сподіваємось, так і буде на Луганщині. Якщо говорити про ситуацію з Бахмутським напрямком, тут дуже гаряче, дуже спекотно. Дійсно, в районі Бахмуту зараз росіяни дуже активно діють. Окрім того, що тут є вагнерівці, разом з тим тут працюють і В Д В. Я нагадаю, що, що це ці високомобільні десантні війська Російської Федерації, які частково вивели свого часу в листопаді минулого року з Херсонщини, з правого берега Херсонської області, коли вони втікали звідти під натиском Збройних сил України. І зараз, після відпочинку, після перегрупування, їх кидають уже на Бахмутський напрямок. І це українські воїни вже відчули, змінилась тактика. І, звісно, вже немає такої тупої тактики, як відбувалося раніше, коли кидалися без, без прикриття бронетехніки десятки піхотинців. Все-таки високомобільні десантні війська, вони Російської Федерації діють по-іншому. Хоча, знову ж таки, аналітики говорять, що нетипово використовуються все одно В Д В війська, тому що В Д В потрібні для того, щоб займати плацдарми, для того, щоб потім використовувати ці плацдарми для наступальних дій. А зараз В Д В все-таки кидаються як штурмові підрозділи, як піхота, що все одно нетипово для російських військ В Д В. Ну і поговоримо безпосередньо про Бахмут. Тут аналітики Deep State за останню добу змінили лінію фронту за останніми даними. Зокрема, ми бачимо, що в районі самої Кремінної на східних околицях просунулись росіяни приблизно на двісті-триста метрів. Ми бачимо, що ця ділянка невелика, однак все-таки важлива. І ми розуміємо, що з таким натиском я особисто можу припускати, що українські збройні сили через якийсь період часу, перемоловши певну кількість російських військ на східних околицях Бахмуту, щоб не використовувати цю можливість росіян під час наступу для того, щоб от не втрачати так наших воїнів, можуть відійти на західні околиці Бахмута, тобто за річку Бахмутка. Я не виключаю цього, що Збройні сили України будуть змушені це зробити, аби не втрачати особовий склад. Я також припускаю, що річка Бахмутка, вона може стати серйозною перешкодою, і російським військам не вдасться її форсувати легко, тому що ми пам'ятаємо на прикладі Сіверського Дінця в районі Білогорівки, що росіяни втратили цілу батальйонно-тактичну групу, форсуючи Сіверський Донець в тому районі, і наша артилерія була пристріляна, і там росіяни були просто як на долоні, як в тиру. Так само і в районі Бахмутки це ж саме може бути, але поки що наші воїни тримаються і на східних, і на східній частині Бахмута. Сподіваємось, так і буде надалі, адже в будь-якому разі кожне наближення росіян навіть на кілька сотень метрів це все одно дуже неприємно, дуже ем, неприємно і не з моральної точки зору навіть, а з оперативно-тактичної точки зору, адже потім росіяни це використовують як плацдарм для подальших наступальних дій, це зрозуміло. Ну і наостанок скажу, яка ситуація загалом в Запорізькій області. Тут цікаво, тут росіяни намагаються дійсно провести якісь наступальні дії, однак вкотре їм нічого не вдається. Я нагадаю, що на Оріхове і на Гуляйполе намагаються наступати російські війська, однак тут сили оборони знищують не лише особовий склад, але й бронетехніку російських військових, зокрема танки та Б М П були знищені близько десятка два дні тому. Я нагадаю, що поки що це все виглядає так, що російські війська не мають серйозного потенціалу. Є ще версія, що це була така розвідка боєм, однак все-таки навряд чи це так, і якби росіяни могли, то вони б вже наступали би повноцінно на запорізькому напрямку. Ну і два слова про те, що Збройні сили України провели унікальну операцію, як було сказано вже сьогодні, на лівому березі в районі Нової Каховки. І це перша, перша за останній час, взагалі, з двадцять четвертого лютого, перша операція Збройних сил України на лівому березі Херсонщини, яка дійсно офіційно, публічно підтверджена. Наші спецпризначенці там провели успішну операцію і знищили пару десятків ворожих військових. На цьому в мене все. Пишіть свої запитання, побажання в коментарі, будемо читати і реагувати.